А Шевченко такий поет, до якого можна звертатися постійно. У нас була вистава в театрі Франка «Сни за Кобзарем». Її поставив Кузьменко Делінде, режисер. І отоді я вперше знайшов, так би мовити, свого Шевченка. Але він був людиною. І такою, як всі ми. Мав свої людські вади, людські плюси, але в нього ще був, крім всього, величезний талант, геній. Якби він написав ці вірші, не написав цього Кобзаря, він був би прекрасним академіком Санкт-Петербурзької академії. Він не знав би горя і малював би там, я не знаю, що б там малював, і ніколи би не потрапив на косара. Але вже така, така його доля.
Доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Страшно впасти у кайдани, умирать неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути до вік віком, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув.
Думаю, що кожне покоління буде мати свого Шевченка.